Всім доброго дня! З вами канал «Вікнами в сад» і Світлана. Відео з такою тематикою, якщо чесно, не збиралася робити, але у коментарі побачила, що мене запитали, які саме злаки можна висаджувати в тіні. Так, якщо розібратися, в основному злаки і декоративні трави часто зростають на сонці, сонцелюбиві. Але є такі, які полюбляють тінь, але за однієї умови, що в тіні в них буде волога. Ще раз наголошую, що у тіні будуть зростати гарно тільки з вологим ґрунтом. Так як ви знаєте, часто під кронами дерев пересихає, потрібно зволожувати. Хаканехлоя. Хаконехлоя, вірно, ось так. Отже, дуже цікавий злак тим, що він ось такі дає фонтаноподібні листочки, які направлені майже завжди в один бік. Ось зафарбовується яскраво так восени, має такі кольори ще плюс. Але якщо такого сорту з жовтим листям, то потрібно висаджувати все-таки у напівтіні, тому що для забарвлення листочків потрібно все-таки невеличке хоча б десь потрапляння сонця. Зелені більш сорти, вони не є до цього вибагливі, їх можна навіть саджати у тінь. Зростає вона повільно, тому будьте готові до цього. Років чотири-п'ять це буде у вас так декілька волосинок, а потім ось такі дуже гарні, дійсно привабливі кущі, які можуть прикрасити будь-яку е, територію. Ще один такий злак, як ожика. Ожики є різні, саме ця ожика, вона зростає невисокою, ось така вона таку невеличку ніби кульку формує. Досить цікава тим ожика, що у неї листя таке є чуть-чуть мохнатеньке. Це ожика сніжна, вона тим, що дуже гарно квітує, характерна ще, і трішки листочки у неї вище, ніж від попередньої. Дуже гарний злак для тіні, особливо коли ось сніжна квітує, але потребує знову ж таки вологи. Це рослинка таких передніх планів, тому в неї можна десь якісь бордюри, певно, робити. Вже зовсім іншого плану рослина така, як осока пальмолисна. В основному всі осоки це є тіньові, тому що вони полюбляють вологу і вигоряють на сонці. Вона є доволі така височенька, десь до сантиметрів шістдесят-вісімдесят, коли наростає, дуже формує теж гарний кущ. Осока Мороу дуже цікава теж тим, що вона є вічно зеленою, має таке тоненьке листя, серединка у неї біла, а ось у осоки Ice Dance навпаки, серединка зелена, але по боках є дві таких лінії білих. Вона така шорстка, міцна, дуже гарно формує свій кущик, вічно зелена.
Осока наступна птахоніжкова варієгата, вона більш така розкидиста, теж вічно зелена, але взимку трішки втрачає, хоча в мене зростає вона на сонці, можливо, через те втрачає більш свій вигляд. Потрібно її перенести в напівтінь, поглянути. Теж цікавий жовта така серединка листочка, надзвичайно ніжна. Ця осока не вічно зелена, вона зникає її листя, десь так до грудня місяця і ржаво-плямиста, але в неї, мабуть, одна із найбільш широких листяних осок. Дуже ефектне листя, вона невисока, до сантиметрів тридцяти, гарно наростає, не агресор, але швидко зростаюча така осока. Можна спробувати теж її на передній план, особливо десь до кам'янистих гірок. Там вона буде виглядати ще більш ефектно. З блакитним забарвленням своїх листочків також осока, осока, яка є вічно зеленою. Вона Бані Блу має такий жорсткий теж свій листочок, наростає повільно, не так, наприклад, як осока Блю Зінгер. Ось вона більш так розкладається, в неї ще вужчі листочки, але блакитні. В якійсь мірі трішки інвазивна, але її легко зупинити, ну, зробивши обмежувач, в неї така поверхнева коренева. Проблем, по суті, я з нею не маю. Її навпаки розсаджую ось такими куртинами, такими масовими посадками, дуже гарно виглядає взимку. Осоки, бачите, це саме ті, які потрібно саджати у тіньових, напівтіньових, тому що інші злакові не так витримують гарно. Ще один представник бор. Дуже цікава, бор розлогий ауреа, теж тінь полюбляє, тому що жовті, ви знаєте, кольори досить пригоряють на сонці. Але знову ж, гарний дренаж, гарне зволоження, тобто потрібно попрацювати саме з цими декоративними травами та злаками, які зростають у нас у напівтіні і тіні. Тому що вони гарно наростали, потрібен, по-перше, час і полив. Осоку волосисту тут різних є, і бронза, і шок-, мілкий шоколад. Вона теж зростає в напівтіні гарно, вона не є такою вибагливою до зволоження, але вічно зелена, ну, <laughs> вічно червонясто-мідна, тому можна спробувати і її для того, щоб ось спектр тих кольорів трішки розбавити. Досить цікаві такі зони тіньові. Часто хтось запитує, що ж саджати. Саджати можна досить багато, і квітуючих, і декоративно-листяних, бачите, і ось злаків.
Сформувати цю територію не так легко, тому що багато багаторічників зникають. Ось хаконехлоя зникає, кочедижник зникає, хости зникають, і взимку залишається, скажімо, мінімум. Тому цю ділянку, на мою думку, потрібно прикрашати рослинами хвойними, якимись карликовими сортами, які будуть зростати у напівтіні. Наприклад, будь-які карликові ялинки дуже гарно витримують напівтінь. Тому це така моя порада, бо я дивлюсь по своєму квітничку тіньовому, і він зараз там лише декілька вічно-зелених папоротей, і е, копитняк європейський, і, скажімо, ось і весь перелік, який прикрашає цю зону. І зовсім виглядає непривабливо. Тому це така моя рекомендація. А я вам всім бажаю гарного дня, мирних вечорів, днів, ночей, на кінець то миру якогось стабільного майбутнього і віри у завтрашній день. А ми, квітникарі, чекаємо весни, дивимося інформацію, черпаємо, пізнаємо, тому що ось це наш такий відпочинок, скажімо так, фізичний, але не розумовий, тому що ми ось тут все більше дізнаємося інформації, все щось гуглимо, шукаємо. Ми такі невтомні, і я дуже рада, що ви є у мене. Пишіть коментарі, які у вас зростають декоративні трави та злаки у напівтіні і в тіні. Можливо, я щось не врахувала, завжди я з свого досвіду розповідаю вам. Рідко у мене трапляється інформація того, чого я не вирощувала, тоді я запитуюся, звісно, поради у вас. Тому чекаю коментарів і ще раз всім добра!